Відкрити солодкий бізнес. Переселенка з Луганська Ольга Чуракова пече смачні торти та мріє про власну домашню кондитерську. У ній хоче не лише торгувати смаколиками, а й давати майстер-класи для дітей. Власні амбіції виклала у бізнес-плані і сподівається отримати грант від Євросоюзу. Репортаж Наталі Білокудрі.
Бисквитик, да. Шифоновый, ванильный. Обычный бисквитик.
Ольга Чуракова – фінансист за фахом. Два роки тому війна змусила її сім'ю тікати з рідної Луганщини на Харківщину. Тут свій кулінарний хист жінка й перетворила на справу життя. За помічницю має п'ятирічну доньку. Вона вже знає, як працювати з кухонним приладдям.
Миксер помогает, что много делает вкусноты, и он помогает, можно коктейль сделать, ну там пирожное, мороженое.
Смаколики Ольга і раніше готувала лише для родини. Та коли тікали від війни, забрати все кулінарне приладдя не змогли. Тому Ольга вже у Харкові згадала свою першу професію, написала бізнес-план та подала заявку на отримання гранту від Євросоюзу.
И это дает возможность ему быть более уверенным в себе, получить поддержку финансовую для своей семьи и, по сути дела, не быть нахлебником. Потому что очень многие люди, которые к нам обращаются, они говорят: мне надоело быть обязанным кому-то и надоело быть человеком, который постоянно от кого-то что-то ждет. Мы хотим сами это делать.
Пані Оля мріє про власну домашню кондитерську. Вже й гасло для неї вигадала «Спробуйте мрію на смак». Її підтримує землячка Сніжана Сотникова, яка теж хоче займатися подібним бізнесом. Разом жінки готові гори звернути. Кажуть, справа за малим – виграти грант, купити обладнання і, якщо стартап запрацює, відкрити міні-кафе.
Тортики, пироженки, булочки. То есть это не только торты, украшенные мастикой. Я очень люблю со сдобным тестом, сдобные пирожочки, булочки. Поэтому это все еще <laughs> в планах и в перспективе есть такая идея.
Я здесь таких кафе не видела, что можно прийти подегустировать, не просто купить, а подегустировать и заказать. Можно еще сделать типа мастер-классы, а для детей и...
Проект підтримки стартапів для вимушених переселенців діє рік у чотирьох областях України. Більше чотирьох сотень людей з Донеччини та Луганщини вдало захистили свої проекти та отримали гранти від благодійників. Ольга Чуракова потрапила вже в другий етап цього проекту і чекає підтвердження свого гранту з дня на день. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».